Є?
Ага.
Так, коротше, у нас є полікарбонат, і у нас вивіска з поліка одна попалася. І вона була теж з великою царапиною. Я не знаю, мені казали, що воно не знімається так вогнем. Вот. Подряпину видно в камеру? Ні?
Ні.
А так?
Ні.
Коротше, вона тут є, дві штуки, причому великі. Ну.
О, да, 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 зловила щось.
А ну давайте, я хочу випалити її. Чи получиться воно як на акрилі, чи ні? О. Фу, але смердить, господи, помилуй, фу. Фу, фу, пиздец. Воняє, конечно, це все діло. Ну і від акрила вам скажу, теж смерділо. Може, це вже зажигалка сама. Така. Законтачена. Ну, якщо не глибокі, то, то забирає. Де більш глибоко, більш важко. Фу. Ну і дрянь. Добре, що на вулиці це робимо. Фу. Коротше, що можна сказати? Можна сказати, що це лайфхак, який і на полікарбонаті працює, але важко. Але працює. Але запах ужас. Ну, тріщина стала менш глибока, царапина. От, тут я роблю і бачу, як воно прям тікає.
Угу.
Повністю зникає. Ага, це треба отак прям попадати в неї. Білізна зникає, лишається тільки оця рисочка. В одному місці отут я закип'ятив, можна побачити. Зажигалка димить, фу, смердить, фу. Ужас, помилуйте. Фу. Коротше, що, на вивісках будемо пробувати чи ні? Одна така, звісно, поцарапана, ужас. Оце пластикс нам доставив його поцарапаним.